Доброго ранку, малята! Весна – прекрасна і чарівна пора року. Все навкруги пробуджується від зимової сплячки. З'являються бруньки на деревах, пробиваються перші весняні квіти, веселіше усміхається сонечко на небі, птахи повертаються з теплих країв, пробуджується багато звірів. І ми сьогодні з вами намалюємо весну. А малювати весну ми будемо сьогодні в техніці монотипія. Але перед цим зробимо пальчикову гімнастику. Ми її вже з вами зробили. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітали і на квіточку сідали. Так, тож починаємо. Це дуже цікава техніка монотипія. І починаємо. Треба наш аркуш паперу скласти навпіл. Беремо, складаємо куточок до куточка. Так. І пальчиком ось так по лінії згиба надавлюємо ось так. Розкриваємо. І малювати ми будемо тільки ось тут вгорі. Я беру пензлик з товстою, ну, товще ворса. Я взяла тоненький і товстий, так зручніше. І акуратненько все виходить. Так, серветочка. Дивіться, вмочуємо пензлик і вмочуємо спочатку коричневу фарбу. Проводимо ось так над смужечкою лінію. Це наша земелька буде. Так. Ну і намалюємо дерева. Так, малюємо стовбур, гілочки кінчиком пензлика. Ось так. Ще намалюємо деревце трохи вниз. Внизу деревця ширше стовбур, а догори тоненький. Так, гілочки. Ну і ще одне дерево намалюємо. Ось так.
Додамо штрихи. Так, я вимиваю пензлик. Коричневий колір нам вже не потрібен. Так, а весною у нас з'являються маленькі паростки травки, травички. Ось так ми між деревами. Так. Так, тепер кінчиком пензлика скоро з бруньків з'являться маленькі листочки. Ми теж намалюємо, щоб наш малюнок був гарний і красивий. Наносити фарбу треба не жаліючи, потім зрозумієте чому. Так, ну зелений колір нам вже не потрібен. Так, зараз я пожаліла трошки, ось так додам фарби на стовбур. Так, тепер я візьму менший пензлик з тоненькою версою, намалюю сонечко ось тут вгорі. Сонечко, промінчики. Ну і тут можна провести. З'являються ж наші перші квіти, і першоквіти, і проліски, і підсніжники, які ми з вами вчора робили. Так, а тепер ми беремо блакитну фарбу і ось тут трохи ось так нанесемо, да? Красиво буде у нас картина. Я знаю, що у нас такі гарні дітки, вони ще придумають самі, додають до малюнку. Це дуже-дуже добре. Добре. Хай домалюють, що може вони і себе намалюють, як вони граються на дворі, на вулиці. Це дуже цікаво буде. Так, трошки з'їхала, вимила пензлик, серветочка промочила. І дивіться, що ми робимо.
Ми беремо ось так нижній наш половинка нашого аркуша паперу і ось так гарно притискаємо. Ну, трохи забруднилась, бо руки брудні. І відкриваємо. Так. Ось, подивіться, який в нас вийшов гарний малюнок. В мене з'явився такий, бачите, я ж цілий сад, як, як в річку дивиться, так? Оце називається техніка монотипія. Ми ще будемо багато малювати цікавих малюнків. А я буду дуже чекати на ваші малюнки. Тож до побачення і до зустрічі!